В обласному центрі науково-технічної творчості відбувся щорічний семінар-практикум для вчителів фізики, астрономії та керівників гуртків аерокосмічного напрямку. Захід приурочили до Дня космонавтики та авіації. До Житомира приїхало більше 20 педагогів з усієї області, аби поділитися своїми здобутками і почерпнути нових знань та наснаги для подальшої роботи.
Семінар побудований таким чином, що ми намагаємося донести до відома слухачів найкращий досвід роботи педагогів області. Це педагоги, які підготували дітей до участі у обласних, всеукраїнських заходах, і діти стали переможцями цих конкурсів.
Микола Тарасюк, вчитель загальноосвітньої школи номер 17, розповідає, що завдяки таким зустрічам педагоги, окрім обміну досвідом, знаходять і своїх однодумців, з якими потім разом можна створювати спільні проекти.
Я поспілкувався з колегами з області, от буквально переді мною виступав мій колега з Попільнянського району, і так виявилося, що у нас дуже багато спільних напрацювань було. До того ми ще не перетиналися наші шляхи, і сьогодні до цієї конференції ми вже познайомилися, і ми вже плануємо майбутню співпрацю.
На семінарі також зазначили, що учні Житомирської області зазвичай наполегливо готуються до всеукраїнських конкурсів та показують там гарні результати.
Учні, які беруть участь в роботі гуртків, які беруть участь у роботі обласних конкурсів, космічні фантазії, мирний космос, у всеукраїнських конкурсах, зокрема, наприклад, у конкурсі «Зоряний шлях» в місті Дніпропетровську або осінньому колоквіумі в місті Ужгороді «Космос, людина, духовність», вони надзвичайно великою відповідальністю відносяться до роботи.
Леонід Фоміненко багато років викладає фізику у Високопільській школі. Відмічає, що в епоху інформаційних технологій сучасних дітей важко чимось здивувати.
Уже важко запропонувати учням якісь такі, знаєте, переваги в роботі гуртка, які він сам не може опрацювати, користуючись інтернетом.
Після закінчення семінару педагоги Житомирщини змогли оглянути виставку творчих робіт вихованців гуртків аерокосмічного напрямку.